Всім привіт! Сьогодні вихідна, читаю ось таку книжечку, взяла в коледжі на п'ятдесят шість сторіночок. Е, читається дуже легко і вже цю книжку я читаю без перекладача. Ні, деякі слова є, ну, ну п'ять слів, може, я пошукала, але в основному все, що я тут читаю, я все розумію. Прочитала речення, два, абзац і перекладаю. Книжка дуже цікава, мені це подобається, я бачу прогрес в цьому, тому що я вже можу слухати телевізор, уже улавлюю речення, улавлюю якісь слова, і то есть, я починаю розуміти, про що там говорять. Ще трошки сложніше, от коли на роботі ті люди, які вже приїхали з інших країн і говорять на англійській мові, ти їх розумієш легше. А от корінних англійців, які тут виросли, народилися, вони говорять трошки, ну, слова, будемо казати, скорочено, да? Скорочено, то есть не повністю те, склад від одного слова, склад від другого, ну, так є у них цей, тому розуміти їх трошки ще сложніше, але, але прогрес є. Так що отакі у мене новини. Так, дочки прийшли ботинки, доктор Мартін, да? Фірма, ой, дуже гарні. В неї вже є чорні такі, ну, трошки друга модель, інша модель, будемо казати, але дуже добре вони носяться, хороші цей. Скільки вони коштують?
сімдесят фунтів на розпродажі.
Скільки?
сімдесят.
сімдесят фунтів на розпродажу це.
Ні, я буду вертати.
Що, неудобно тобі, да?
Ні. Ну, дуже зручні, удобні.
Ось тут, як ти стоїш, ось тут, ось, вроді так вони провалюються якось.
Ні, ну це не мій стиль. Я думаю, ну трошки більш так.
Ми купили у м'ясника ось такі кусочки крилишок кур із курочки мариновані. І зараз їх кинемо тільки в аерфрай і будуть готові. Вони дуже смачні. І ще піца у нас сьогодні на вечерю. Ми купили її заморожену, зараз кинемо. Піца Маргарита. Е, також дуже смачна, ми її купляємо в Лідлі, я вам показувала, що ми її купили. двадцять хвилин в духовці і вона готова.
Are you grumpy? <gasps> I took you for a nice long hour. Stop it.
Він спокійний, ну іноді буває таке. <laughs> Іноді йому хочеться.
Okay, stop it.
Не гризи.
No, leave it. No. <gasps> No. Okay, walkies. Walkies? Are we gonna go walkies? Come on.
Let's go walkies.
Давай на прогулку. Ну ось піца вже й приготувалася.
Come on, walk.
Дивіться, яка смачна, дуже апетитна. І не потрібно возитися дуже. Тут в Англії можливо це все купувати, оці продукти і готувати, і не боятися, вони всі свіжі, вони всі хороші. Ну і так виглядає моя вечеря. Тут більше в мене салата, огірки, е, також оливки, білок, запечені курині крильця. І іноді дозволяю собі піцу. Вона, бачите, така тоненька, дуже, дуже смачна, як в Італії. Але зараз, мабуть, смачніше піца в Англії, тому що багато італійців працюють тут в Італії і печуть піцу. Бачите, я вам культурненько показала на тарілці один кусочок піци, що я їм так зовсім трошки, але тут не достає ще одного кусочка. Угадайте, хто з'їв. Грішу іноді. Таке буває. А на десерт у мене ківі із йогуртом. Треба бистренько їсти, поки Оскар на прогулянки, бо він таке полюбляє і за ним не з'їси це, але йому багато не можна. Іноді даємо трошки, бо він тоді сильно швидко поправляється. Скільки гуляю, і в Англії все время все нові і нові кущі. Ось дивіться, ось такий, така квітка такого кольору і такий високий кущ. Аж скільки як росте високо над забором. Дивіться, як гарно на домові все плететься. Дуже гарно такий колір. Осінь. Ой, красиво, дивіться. Ми гуляємо з Оскаром, а сьогодні такий тихий осінній день. Тихо, тепло так, не холодно, погода дуже-дуже гарна. І у нас длинна прогулянка. А тут ось прямо в заборі виросли, виросла трава. Ага.
Балкон есть.
Оскар, ми не співаємо за тобою, ми біжимо трошки медленніше. Please. Дивіться, як чистенько, гарно. Ось які домики. Let's go, Оскар. Ідемо далі, да? А, я поняла, де ми дійшли.
Додому.
Ага. Дивіться, як тут гарно, якийсь заборчик гарний з кущиків зроблений. Такі забори з кущиків. Ніхто не бачить, що там за забором. Оскар десь там ззаді остався, я йду повільно. Бо іноді він тормозить, а іноді прям летить. Ось така в Англії осінь. Практично весь круглий рік Англія зелена. Ось такі дерева з такі червоними, з червоними листочками. А там он конячки приближу. Це не дикі, це вже людські. Ухожені, бачите, гарненькі такі. Щоби знали, що ті коні коштують не дуже дешево. Вони дуже-дуже дорогі, щоб їх тримати, щоб їх навіть купити.
Для чого?
А ось і гльот. По-моєму, так. Тут дуже багато його в Англії.
Чоловік?
Ой, а тут дивіться ось, як підсніжники. Це не підсніжники.
Це не підсніжники.
Га? Да, таке, як зразу йдеш, показалось вроді би, як підсніжники. Е, ну, це якісь такі щас квіти у людей під двором росте. Ось і біленькі такі є.